В Україні пройшли рясні дощі, так само збільшується кількість цікавих матчів і в У П Л, тож українська прем'єр-ліга в самому розпалі, вже починаючи з п'ятниці, з першого поєдинку двадцятого туру, Ворскла Інгулець, стало зрозуміло, що буде на що подивитися в цьому двадцятому турі. Полтавці забили лише один гол, але натомість не пропустили, тож один нуль завдяки голу Василя Кравця, флангового захисника полтавської команди, який має досвід виступів в Іспанії. Ударом головою вже в пусті ворота переправив Василь м'яч. Тож дуже цікаво дізнатися вашу думку, який поєдинок ви чекаєте понад усе в двадцятому турі. Окрім того, прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Ще трішечки, друзі, в нас буде дві тисячі підписників. Більшість матчів двадцятого туру відбудуться у суботу, а саме чотири поєдинки. Київське «Динамо» проти Минаю зіграють о тринадцятій нуль нуль. Ну, дехто, і навіть я в тому числі, в минулих випусках дозволив собі сказати, що, мовляв, «Динамо», можливо, нарешті повертається. Ну так, обіграли Ф К Львів, далеко не фаворит поточного сезону У П Л, але в тому числі голи Ваната та Еріка Раміреса мають вселяти надію все ж для вболівальників «Динамо». Ну, десь треба брати, знаєте, ту надію, контра спем сперо, як писала Леся Українка, без надії сподіваюся, але все ж таки світлі плямки дають якийсь там промінчик наприкінці тунелю. Ну, побачимо, чи дійсно він є у київського «Динамо». Паралельно в Кривому Розі відбудеться не менш цікавий поєдинок Кривбас Зоря. Ну, ви розумієте, що це дербі імені Юрія Вернидуба, тому що він вже створив свою команду мужиків в Кривбасі, але мужики — це в Україні головна команда має таке імення, все ж Луганська Зоря, коли Вернидуб працював з цим чудовим луганським колективом, саме так його в Україні і прозвали, тому цікаво буде побачити поєдинок цих амбітних команд, але в той же час, я думаю, багато хто з вас чекає на поєдинок Шахтар Металіст. Вже о чотирнадцятій нуль нуль пройде ця гра. Якби зараз був рік дві тисячі одинадцятий там, чи дві тисячі дев'ятий, дві тисячі тринадцятий, то всі б казали, вау, це центральний матч туру, але всі розуміють, що це дещо інший Металіст, на жаль, не такий грізний, як був раніше, але повірте, лідеру поточного сезону У П Л Шахтарю навіть такий Металіст досить знекровлений, все одно може попсувати життя, тим більше на тлі того, як борються зараз всі команди проти грандів, і, зокрема, нічия проти одеського Чорноморця в минулому турі ще не має давати розслаблення для команди Ігоря Йовічевича.
О п'ятнадцятій нуль нуль відбуватимуться перипетії в нижній частині турнірної таблиці. Львівський Рух прийматиме Верес Рівне, сусіди турнірної таблиці, відповідно п'ятнадцятий Рух і чотирнадцятий Верес, а тому тут і не потрібно зайвий раз підкреслювати важливість цього принципового протистояння, тому що, ймовірно, переможець зможе собі покращити життя в битві за збереження прописки в еліті, ну а команда, що програє, ускладнить собі долю аж до неможливого. У неділю о тринадцятій нуль нуль є спокуса дивитися одразу два поєдинки. З одного боку Дніпро один Ф К Львів, ну а з іншого Олександрія Чорноморець. Справді, Дніпро один продовжує вести свою відчайдушну боротьбу за золото чемпіонату України. Гірники попереду, але Дніпро один далеко їх не відпускає, в тому числі і завдяки надзвичайному досягненню Артема Довбика. Артем зробив минулого туру хет-трик, забив три в ворота Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, і ще і це для нього в поточному сезоні третій вже хет-трик, і він повторив досягнення Сергія Реброва та Олександра Косиріна. Окрім того, відірвався від свого переслідувача в гонитві бомбардирів, але Віталій Буяльський все ще сподівається повернутися і також спробує забити стільки ж, як Довбик, та буде складно. Так само, як і буде складно Олександрії повторити своє досягнення минулого туру. Олександрія забила три голи в ворота Ворскли, але Чорноморець, тим більше після нічиєї проти донецького Шахтаря, має вже свої аргументи, свої амбіції, і так просто не дасть підопічним Руслана Ротаня вразити свої ворота. Ну і також і тренерська дуель буде дуже цікавою. Руслан Ротань, молодий спеціаліст проти хитрого, досвідченого лиса Романа Григорчука. Тож тут теж буде на що зважати, на що звернути увагу. Так само, як і буде в матчі Колос Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Колос у минулому турі зіграв нульову нічию з іншим харківським Металістом. Натомість Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять в разі перемоги набере стільки ж очок, скільки клуб з Ковалівки. Тобто зараз Колос випереджає на три бали харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тож тут теж командам буде що вирішувати. Також цікава ваша думка, друзі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи здається вам, що будуть змінюватися лідери турнірної таблиці У П Л, окрім того, в місцях за Єврокубки, а також в зоні вильоту. Прошу, поставте лайк цьому відео, а також, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, потребую вашої підтримки, а також дякую за увагу. Бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми кажемо: перемагай!